Поки ти тягнув цю телегу, вивозив і пробував донести, що українське це круто, вони піли пісні на російському, типа, і всі, типа, хавали це. Але це питання й до людей, чому ви це хавали?
Браталися.
Ну, типа, чому ви тоді не обрали український контент? Чому? У мене було значно менше прослуховувань тоді українського. Взагалі, ми боролися за ці позиції тоді. І в чатах, і на радіостанціях в першу чергу брали російськомовний контент, а не український. Тому питання не тільки до цих артистів, а до всіх представників медіа. Чому так? Чому потім ввелися квоти? Типу, почали вже писати українською. І це було болісно, тяжко, але це дало перший поштовх. От. Ну, а далі вже от зараз вже такий момент, точка, з якої неможливо, як точка невозврата, я не знаю, як це правильно сказати, але це єдине влучне слово, да, звідти, що це точка неповернення, коли ти, ну, розумієш, що або зараз, або ніколи.
Так. Точка неповернення, так.
Типу, і, мабуть, краще перейти пізно, ніж ніколи на українську.